Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Всіх хочу привітати сьогодні з праздником, з Благовіщенням і традиційно всім побажати миру, здоров'я і добра. Значить що, свинки ось е, стоять в станочках для осіменіння. І хочу сьогодні показати, тому що там вже писали в коментарях, е, що, що ж розливають воду. Побачили, що там трішки під свиноматкою якби сировато. І виходить, що смисла тоді не було міняти поїлки чашечні на ніпельні. Все добре, <laughs> зразу скажу. Нічого ніхто не розливає. Просто, просто так е, відбувається, тому що все залежить від самої свинки. Запитували в коментарях там і задавали питання, що виходить, що з цими поїлками теж мокро чи сиро, так як я знімав відео і було трішки видно, що у Міли там як будто, як будто сиро. Ось, як бачите, все сухо, все добре. Просто все залежить від свиноматки. Е, Льоха, ось вона поїла, попила собі і все. Міла як начне, там он стоїть, щось вилизує, щось он, он корито те лиськає, миськає, пол біля корита весь починає вилизувати, води поп'є, морду всуне у цей, намоче і починає весь пол вилизувати, собирати усі, усі краплинки тої дерті, того корму. І тому у неї таке он трішки-трішки, як воно, е, ну просто вона його лиже, він сам по собі сухий пол, а просто він на відео здається, як будто він мокрий. Просто вона визбирує все до, <laughs> до краплиночки. Все он вилизує, вилизує півчаса. Ця вже поїсть, собі ось трошки постоїть тут іще, ну і все, і лягає. А та іще, навірно, цілий, цілу годину десь може стояти, і ото там визбирувати, вилизувати. І ото вона, е, получається, біля кормушки вилизує підлогу і здається, що вона мокра. А так ні, ні, поїлочки все прям супер працюють, я задоволений, ну це просто рішення таке прям суперове. І, до речі, е, Льоха прийшла, почала пить, як будто вона з цієї поїлки і пила завжди. Так що нема ніяких проблем переходу з ніпельних поїлок на чашечні. Ефки всі зірвались до кнура, всі он краснючі петлі. Це добре. Цикл у них уже є. Коли їх перевів на перший раз на нове місце. Ось, до речі, подивимося зараз, як, як це все відбувається. Вон вона собі п'є, он підточила, підточила і п'є.
Як бачите, нічого не розливається, нічого не тече. Все чудово. Це просто супер. Мені, ну, в порівнянні з сосковими поїлками, вон сухенько, все добре. Повертаємось до ефок. Ефки всі в загулі, вон як бачите. Все чітко. Після того, як перегнав їх на нове місце, вони зайшли, прийшли в загул. Ось пройшло вісімнадцять-двадцять днів, і ось вони знову зірвалися всі. Розпочинаю підготовку до вакцинації. Сьогодні е, зробив обробіток від глистів. Через, е, получається, дві неділі будемо їх вакцинувати перший раз від парвовірусної інфекції. Чому так? Можна було б уже раніше це зробити. Хочу все, получається, як е, докупи, все разом, е, получається, скомпонувати, щоб е, одночасно е, по максимуму ефективно використати вакцину. Використати вакцину. Е, проколю ефок і також, е, я не знаю, чи вакцинувалася, чи не вакцинувалася Льоха, і через два тижні опорос, от якраз вона, е, получається, після опоросу на другий день я її буду вакцинувати. І через чотирнадцять днів повтор, так, щоб на двадцять восьмий день на відлучку, получається, в неї якраз було вже, е, вироботався імунітет. І от якраз е, всіх заразом ми провакцинуємо. Е, кажу Льоху. Вроді Льоху сказав, ні, Мілу, Мілу. Е, Мілу провакцинуємо і Рем свинок еф один, щоб по максимуму використати вакцину. Також запитували в коментарях, як довго можуть свиноматки знаходитися в таких станках. Ну, це вже залежить від ваших е, можливостей, від ваших е, потреб, від ваших, е, так сказати, е, умов утримання, як ви це все діло організуєте. Я хочу використати приміщення по максимуму, і немає в мене такої можливості, що свиноматки будуть знаходитися деякий час в станках для осіменіння, потім будуть переходити в більш вільні клітки, де будуть знаходитися, потім будуть переходити в, як по технології вірно, потім будуть переходити в, получається, опоросник на перед опоросом. Ну і такий буде ход. У мене такого не виходить поки що і не буде. Тобто в мене свинки будуть постійно знаходитися ось в клітках для осіменіння, а перед тим, як йти на опорос, будуть заходити в клітку для опороса. Все. Ось таким чином буде відбуватися рух. Для того, щоб по максимуму використати приміщення. Чи впливає це на здоров'я свиноматок, на ноги, як вони себе будуть почувати?
При правильній годівлі, при використанні преміксів і достатній кількості всіх мінералів і вітамінів в кормі, нічого страшного не буде. Будуть свинки себе почувати хорошо. Якщо годувати свинок не повнораціонним кормом, то проблеми можуть бути. І вони можуть бути навіть не в таких станках, а де ви їх не держіть, хай вони там на одну свиноматку буде у вас там десять квадратів, і вона буде бігати там, е, спортом займатися, фітнесом. Е, при неправильній годівлі вона може і там на ноги упасти. Так що в таких станках, звісно, треба обов'язково свиноматок годувати повнораціонним е, комбікормом. Так що я думаю, що з цим проблем ніяких не буде, тому що годівля, годівля в мене така, як потрібно. Використовуються всі, получаються, інгредієнти. Не дає свином, свиня мені знять. Е, що ти? В загулі, в загулі, дівочки мої. Вон що витворяють. Калітку виламують, пригають, за спину кусають мене. <laughs> Стою, відео знімаю, вона вискочила і за спину гризе. Ще трошки-трошки треба потерпіти, дівчатка. І через деякий час запустимо і вас в роботу. А в кліточці, там, де знаходиться стрілочка, замітив, що появився кабанчик. Думаю, не поняв. Тут же ж, коли отут, получається, реконструкцію робив, і сидів там, <clears throat> то варив, то різав. Дивлюся, о, кабанець тут в цій клітці. Думаю, підожди, який кабанець? Тут три свинки, не може бути. Давай заглядать. Опа, а у нас грижа. Невеличка грижа з'явилася, і з'явилася вона у стрілочки. Так що, не знаю, зараз попробую показати. Ану. Ну, воно видно. Так що мамко їй не бути. Нічого, нічого страшного. Є сестричка, така ж сама. Є свинка від Люби. Так що вибирати, в принципі, є з чого. І в другій клітці там іще куча свинок, там лисиця мені подобається, я назвав її лисиця, вона прям схожа на лисицю. Так що, і вона прям чудова, чудова така свинка, там я вже розповідав і показував. Так що вибрати на свиноматочок є з чого. Було б місця, місця не вистачає. Ось наша лисиця. Така причудова свинка, вообще супер. Подобається мені дуже. Да? О, хороша дівчинка.
Так що, як я казав, це перший кандидат в ряди свиноматочок. Під мого дюрочка, який є, будуть поросятка причудові. Слухає, <laughs> що про неї розказують. Ну, а ті банда теж все в них в порядочку. Панель обогріву працює. Прямо, ну, супер, супер. Поросятка он лисі, рожеві. Клас. Ну, ще трішки, трішки, та й будемо панель убирати. Якраз ці циклон цей закінчиться, сподіваємось, і потепліє. І якраз і вони підростуть уже, що панель їм буде не потрібна вже. І вже ми можемо навіть від отак ось. <laughs> Вже хлопчики і дівчатка не такі дикі. Вже вони намагаються мене вкусити, підійти. Що, що? Ай, хороші, йдіть. Ну ще не даються так, щоб погладити їх. Оце тільки, тільки до п'ятачка. Ну це вже, вже прогрес. Да? Іди, іди. Ой, хороший, іди. Так що по, по чуть-чуть, по чуть-чуть, потрішки звикаються, звикаються. Коли вичищаю у них, ось намагаються з клітки вже вийти, так що діло буде, да? Лисі, шкурочка тоненька на них. Видно всі подряпини, де трішки деруться за корм, ілі просто балуються, дуркують, соломки як підкидаю їм, таке тут творять. Що таке, не бійтесь. О. І всі такі, як поцарапані, вроді би. Ну, а поки що займаємося е, кліткою для опороса, там уже все готово, вже продезінфіковано даже. Залишилося тільки навести лоск. Тобто пофарбувати, побілити стіни. В общем, те, що потрібно пофарбувати, те, що потрібно побілити, і навести, навести там марафет. І все. Якийсь день-два все воно підсохне, і будемо туди відправляти нашу мілу. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. До побачення. І все буде Україна.